Як навчитись відмовлятись від роботи, яку вам пропонують? Як сказати «ні» пропозиції? Як зробити так, щоб не образити людину чи компанію і залишити двері можливостей відчиненими на майбутнє? Уявіть ситуацію, коли ви шукаєте роботу, ходите по співбесідах, проходите різні етапи відбору паралельно в декількох компаніях. Це нормально, але у вас може з'явитись декілька оферів одночасно. Ви вибрали один з них, а іншим треба відмовити. Звісно, можна просто зникнути і не відповідати рекрутеру. Так іноді роблять недалекоглядні кандидати. Я вже говорила, що ринок праці малий та вузький. Є великий шанс, що ви колись ще раз перетнетесь з цим роботодавцем або рекрутером. Нагадаю, що з рекрутерами треба дружити. Тому краще не зникати, а чесно або максимально близько до правди розказати рекрутеру, що ви прийняли пропозицію від іншої компанії. І краще прояснити, чому саме, але так, щоб не образити. Наприклад, можна сказати, що та робота ближче до будинку, а для вас це важливо, тому що потрібно забирати дитину з садочка рівно о 18:00. Або такий ще варіант. Там буде можливість розвитку в рамках посади, а ще обіцяють кар'єрне просування. А якщо ви вибрали пропозицію, де значно більше рівень оплати, то це теж можна озвучити. Нормальний рекрутер із вдячністю прийме цю інформацію, тому що дізнається, що на ринку праці на аналогічну посаду пропонують значно більші гроші. Будь-яка інформація з ринку завжди цінна для рекрутера або керівника. Ну, а якщо представник роботодавця образився на вас, то це не ваша проблема, а його. Ви бажаєте йому знайти найкращого кандидата на цю посаду і закриваєте комунікацію красиво.